Марія Ігнатова. Ми сильні, вірні та непереможні. Ми сильні, вірні та непереможні. За правду завжди стояти спроможні. В мирі живем, нікого не чіпаєм, за свою волю стіною станем. Літри поту і крові пролито, і все через невгамовного психа. Серце колотиться, руки тремтять, а ми до останнього будем стоять. А поки гинуть мирні міста, зозуля ненці вість принесла, то вже важко пояснить, серце в сина не тремтить. Хоч згинув він у боротьбі за незламний наш Ірпінь. На щоці тремтить сльоза, бо хижі сусіди навік відібрали дитя.